Тракторна площадка трошки пізніше, тому що вже людей було на площадці, вже вибирали, трохи порозходилися, пішли там вирішувати, що їм краще підійде. Зараз пройдемося, пробіжимося по е, тракторцях. Вчора була отгрузочка Соліса. Розкажу, куди, куди поїхав тракторець. Е, Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Е, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Доставка безкоштовна. Гарантія двадцять чотири місяці на техніку у вас. Так, дивіться. Е, а, ще нагадую, кожен, кожен раз нагадую, що вода. В першу чергу це вода по, по похолодання. Перевіряйте трактора на воду. Соліси сто п'ять, п'ятдесят є, п'ятсот четвертий Ловели є, чотириста п'ятдесят четвертий Ловел є, п'ятсот четвертий на площадці, чотириста четвертий Донфенчик на площадці, джі два також в наявності, двісті сорок четвертий джі два також в наявності, сороковка з кабіною Джима, Соліс кабінник, двадцять шостий розширена база. Тут стояв розширена база Соліс, остався вузький, вчора відгрузили на Коростень, Соліса забрали з фрезою. Там у нас стоять СЛ-ка виїхала, має людина прийти дивитися з ютовським мотором, з примусовою навіскою, з мотогодинами. Цей тракторець має сьогодні відвантажитися на Пулини. От, куботи, янмари, тракторці всі гарненькі, всі чистенькі, всі перевірені, все працює. Оріончик стоїть на вузькій резині, сороковочка, есочка стоїть. Е, Ловолчик двісті сорок четвертий двохдискове щеплення на широкій резині. Це кабінник у нас, треба кабіну поставити. Так, Джима двісті сорок четверта, Булат Ельочка з рівною підлогою дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, тому що потрібно працювати. Поки погода, треба працювати, обробити землю, підготуватися до весни. Вся техніка є в наявності. Замовляйте, вибирайте, купуйте. Всім гарного дня, дякую, до зустрічі.